Я вітаю телеглядачів. Святковий телемарафон на каналі ВІККА триває. Це двадцятиріччя, це двадцять годин прямого ефіру на телеканалі ВІККА. Ми щодня працювали цього тижня з вами щовечора у прямому ефірі. Сьогодні ми вже повноправні іменинники, ми відзначаємо двадцятиріччя. дев'ятого вересня дев'яносто першого року телеканал ВІККА вперше з'явився на черкаському телепросторі і з'явився у черкаському телеефірі. Хочу також сказати, що ми чекаємо на привітання від вас, шановні телеглядачі, за студійним номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на привітання, побажання, запитання до наших цікавих гостей. А найактивніше ми, звісно ж, подаруємо пам'ятні презенти від телеканалу ВІККА. Окрім того, нагадую, що партнер святкового телемарафону – громадська організація «Рідне місто Черкаси» та її очільник Сергій Отрешко. А зараз така дуже, мабуть, зворушлива мить е, у нашому святковому телемарафоні, тому що зараз я представлю вам свою екс-колегу вже. Але зараз ми за неї раді, тому що справді е, кар'єрне зростання для усіх нас – це мрія. Е, Юля Галушка, яка зараз поряд зі мною в цій студії, вже частково цю мрію здійснила. Раніше, я пам'ятаю, зараз трішки спогади, так, я сюди прийшла, коли Юля була шеф-редактором ВІККА Новин. Вона зробила новини такими, як вони є зараз. Да, можливо, без неї ми трошки їх переінакшили, якось модернізували, ми йдемо ногу із часом, як і завжди. Але все ж таки, а зараз, і це варто уваги, Юля працює на Першому національному, вона журналіст підсумків дня, якщо я не помиляюся.
Все правильно?
Тож, Юлія, я тебе рада вітати у цій студії. Твоя присутність, як нікого іншого, сьогодні справді приємна, тому що ми тебе чекали впродовж цього тижня. Щовечора сподівалися, що ось-ось Юля таки завітає в Черкаси на марафон телеканалу ВІККА. І сьогодні ми нарешті тебе бачимо. Тобі слово.
Дякую, Марино. Я цілий тиждень була з вами, дуже хвилювалася за вас, тому що телемарафони вчора, коли був дзвінок у студію від мене, я також це говорила, що це дуже складна, складна програма, складний процес. Я була з вами, я хочу зазначити, що я не екс-колега, я як була журналістка, так і лишилась, тому ми і зараз колега.
Ну, ти екс-колега по телеканалу ВІККА.
Ну так, почну, мабуть, з того, що привітаю всіх-всіх-всіх, хто, хто тут працює і коли-небудь працював. Через телеканал ВІККА пройшла величезна маса людей. Це кузня, насправді кузня кадрів з дуже позитивним і досвідом, який не можна переоцінити. За, він мені в Києві знадобився, можна сказати, всі сто відсотків, що я тут отримала. У мене квіти, я їх хочу передати не тобі, Марино, я тобі їх віддам, віддам.
А я до тебе все одно, ти мені дай віднеси все одно.
Я тобі їх віддам, але я хочу, щоб ти їх передала всім тим людям, які м, працюють за кадром. Бо адже без чистої стійки для прямого ефіру вже прямий ефір буде не той. А без режисерів, звукорежисерів, редакторів, всі-всі-всі, хто працюють щодня на телеканалі ВІККА, ось оператори махають рукою. Це квіти для них.
Чудово, я їм передам ці квіти. Обов'язково.
А зараз, Юлю, зізнайся, е, коли ти сьогодні переступила поріг ВІККИ, ти заностальгувала? Якась тут щось тебе так затремтіло в душі чи ні?
Ну, сказати, що затремтіло, мабуть, це буде неправда, тому що телеканал ВІККА для мене як був, так і лишається, ну, чимось дуже рідним. Тому що е, на телеканалі ВІККА я працювала п'ять років і три місяці, якщо ось так точно порахувати. Тут проходила більша частина мого життя, це було приємне життя, тому що роботою я жила і зараз продовжую нею жити. Люблю цю роботу, я закохана в телебачення, закохана в новини. Через те сюди я приходжу радше як додому. Тобто я йду, знаю, що де знаходиться, і мені завжди приємно тут бувати.
Дякую, Юль, тобі за відповідь. Зараз хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам, що у нас триває святковий телемарафон, що ми працюємо у прямому ефірі, що студійний номер тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на ваші привітання та побажання. Окрім того, партнер святкового показу, святкового телемарафону – це Сергій Отрешко, очільник громадської організації «Рідне місто Черкаси». А зараз у нас, і, Юлю, тобі також буде цікаво, тому що ти передавала тільки що вітання усьому колективу. А ми сьогодні, як і впродовж усього тижня, пригадуємо усіх тих, хто творив історію телеканалу ВІККА, усіх тих, хто працював тут. І зараз у нас є односторонній зв'язок із Ізраїлем, звідки нам відео привітання надіслав е, Михайло Шварц, він же Михайло Будяк. Про нього згадували вже у студії святкового телемарафону. І зараз я пропоную переглянути це відео привітання. Відразу по тому ми повернемося до студії святкового телемарафону. Не перемикайтеся.
Всем привет! Странно себя чувствовать по другую сторону объектива. К большому моему сожалению, не смогу приехать на ваш юбилей, на наш юбилей, по вполне объективным причинам. В связи с ухудшением ситуации на Ближнем Востоке. Просто очень много работы, и руководство, мое руководство нынешнее сказало: извини, Миша, нужно работать. Но не будем о грустном. Вкратце о себе. Сейчас я работаю оператором и эн джи на девятом канале израильского телевидения. Это единственный канал на русском языке в Израиле. Также работаю оператором стедиком и занимаюсь подводной видеосъемкой для канала National Geographic. Хотелось, конечно, очень много вспомнить и рассказать, но я понимаю, что времени очень мало. Поэтому огромное спасибо бывшему руководству канала ВІККА, это Олегу Малкову, Валерию Питомцу и Валентину Селезню, рано ушедшему от нас, к сожалению, к большому сожалению, за тот, за ту возможность профессионального роста, творческих возможностей, которые были на канале в то время, даже при том же, при том оборудовании, которое не позволяло выпускать на должном уровне программы, мы все равно старались сделать это качественно, красиво, чтобы зрителям было интересно смотреть и самим было не обидно. Притом иногда по три-четыре месяца не платилась зарплата, это как бы небольшой секрет, но все оставались на рабочих местах, и я надеюсь, до сих пор мой рекорд по продолжительности <laughs> непрерывного рабочего дня, который составлял почти семьдесят пять часов, то есть трое суток, не выходя с монтажной, я надеюсь, еще его никто не побил. Сейчас, просматривая сюжеты и программы телекомпании «ВІККА», очень хочется отметить работу, профессиональную, высококлассную работу операторов канала. Ребята, так держать. Качество — это всегда был лозунг ВИКи. Хочется пожелать нынешнему руководству телекомпании «ВІККА» в лице Любови Владимировны Правдиной поменьше финансовых проблем и побольше хороших работников, такие, как у вас есть. Уважаемые телезрители и дорогие коллеги, я хочу от всего сердца поздравить вас с этим юбилеем. Как говорят в Израиле, до ста двадцати, двадцать уже прошло, осталось сто лет творчества и успехов в телевидении. Всегда ваш Михаил Шварц.
Вітальну хвилю з Ізраїля підхоплює Черкаси, підхоплюють. До нас дотелефонувався глядач. Добрий вечір, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка, і говоріть.
Степан Іванович мене звати.
Добрий вечір.
Е, Добрий вечір. Ви, я поздравляю вас із цією програмою. Я дивлюся часто вашу е, віку. Е, новості дивимося, і всі розважальні програми, все нам нравиться. Я б хотів би ще додати. Якби ви е, по весні особливо, щоб чаще передачу вели про сад, е, це, совєти там, як сажай, що і проче, проче, так? І ще одне. І включіть у передачу в свою постійно, щоб була про природу. Ну така прелість, це у Росії передаються цей е, Михайло цей Кожухов. А ви б теж щось би таку якусь, даже ми.
Іван Іванович, ми враховуємо ваші побажання, дякуємо вам за привітання.
Да, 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 програма. А так, так все хорошо, молодці, так держать, здоров'я вам, щастя і радості, і віка, і здоров'я.
Дякуємо, дякуємо. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Редактор розповість вам, де і коли ви зможете забрати пам'ятний подарунок від телеканалу ВІККА з нагоди двадцятиріччя телеканалу. Тож дякуємо за те, що ви з нами. А ми повертаємося до студії, до розмови з Юлією Галушкою. Це е, екс-працівник, не екс-колега, екс-працівник телеканалу ВІККА. Нині вона працює на Першому національному, журналісткою у програмі «Підсумки дня». І ось тільки но ми дивилися привітання від Міші Шварца, і ми пригадали ще одного нашого колегу Діму Гапона, який також за кордоном. Юля спілкується із ним ближче, тож їй зараз слово.
Ну, ти, напевно, просто його не застала. А коли я прийшла, то Діма Гапон був і оператором, і режисером монтажу, і також малював графіку. От заставку твоєї першої програми «Місто правила користування» зробив саме він. Це така дуже е, неординарна людина. Він живе у Нью-Йорку, там працює за своєю спеціальністю, е, і займається і режисурою, і, ну, тобто виробляє телепрограми. Так от він вітав телеканал «ВІККА» із днем народження, але от вирішити і записати ось такий ролик, який ми бачили з Ізраїлю, він не зміг. Ну так зазвичай буває з людьми, які працюють за кадром. Так само вітання передавав Іван Лагно і Антон Клепка. Це також режисери монтажу, які працювали на «Віці», нині трудяться на ай сі ті ві.
Чудово, дякуємо за привітання, дякуємо за те, що ти переказуєш нам привітання від решти наших колег. Хочу нагадати, що це святковий телемарафон, що у студії була Юлія Галушка. В черговий раз вона нарешті <laughs> прийшла і все-таки у студії телеканал ВІККА, мабуть, вперше за, ну, кілька, за два роки, так?
Так, я коли, я коли звільнялась, то, власне, цю студію лише змонтували і свій останній ефір, але він був перший для цієї студії. Я провела саме тут, але для мене зараз трохи незвично, тому що я тоді стояла там. На завершення я хочу побажати телеканалу «ВІККА» вдячних, постійних, відданих телеглядачів, високих рейтингів, цікавих програм, свіжих голів, щоб було кому тут ці програми робити, щоб людям було цікаво і надалі тут трудитись, так як це було цікаво і нам, і вам зараз, і також щедрих спонсорів.
Ну, будемо сподіватися, що усе, що набажала тільки но Юля, обов'язково здійсниться. Ми повернемося до студії святкового телемарафону після святкової народної трибуни. У нас сьогодні все святкове. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Ми подаруємо вам свято, а ви подаруйте його нам за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Залишайтеся з нами.